Газові закони. Давайте згадаємо і спробуємо узагальнити матеріал, який ми маємо. Ну, спершу, що почнемо? Що будь-який газ характеризується макропараметрами. Це тиском, об'ємом і температурою. Є універсальна газова константа, яка дорівнює 8,31 джоуль Кельвін на моль. Пам'ятаємо, що позначити газову сталу нам треба було число Авогадро помножити на постійну Больцмана. Далі, у нас є з вами закон Менделєєва-Клапейрона або рівняння стану ідеального газу P1V1 на T1 дорівнює P2V2 на T2. Це рівняння Клапейрона чи рівняння Менделєєва, це PV дорівнює M на M RT. Ізотермічний процес. Це який процес, коли температура константа? За яких умов? Коли молярна маса і маса газу також є константа. Тоді ми можемо використовувати закон Бойля-Маріотта, що P1V1 дорівнює P2V2. І основний графік залежності P від V – це є ізотерма, тобто гіпербола в координатах P на V. Але якщо у нас T константа, то це пряма паралельна P в координатах PT, і це пряма паралельна V в координатах VT. Тобто T константа, перпендикулярна до осі T. Якщо ми з вами роздивляємося ізобарний процес, то знову ж таки це закон Гей-Люссака, це P дорівнює константі, і ми бачимо залежність V от T як пряма пропорційність. Тобто в координатах VT це пряма пропорційність. Згадую, що T міряється в кельвінах, тому у нас є абсолютний нуль і починається з нуля. В координатах PT це пряма перпендикулярна P, в координатах PV пряма перпендикулярна P, або паралельна T і паралельна V. Ізохорний процес. V дорівнює константі, це закон Шарля. І знову ж залежність P від T прямо пропорційна. T у нас з вами в кельвінах, тому абсолютний нуль у нас тут існує, і в координатах PT це пряма пропорційна залежність починається з нуля. В координатах VT і PT у нас пряма перпендикулярна V, перпендикулярна V. На це звертайте увагу обов'язково, коли будемо малювати з вами графіки, і тоді це буде дуже важливо. І так, давайте згадаємо, з чого починаємо? З рівняння стану, <clears throat> основне рівняння МКТ, да? Яке у нас за пов'язує собою макро- і мікропараметри. Макропараметри – це тиск, мікропараметри – це маса одної молекули і її швидкість. Далі, якщо ми знаємо, що густина дорівнює М0 на N, то наше рівняння перетворюється в рівняння 1 третя ρ в квадраті. Далі, якщо ми знаємо з вами, що кінетична енергія визначається за формулою mv квадрат пополам, то у нас і рівняння буде 2 третіх n на E кінетичне, середнє кінетичне. Так як у нас середня кінетична енергія пов'язана з температурою, пам'ятаємо, що температура це може визначатися як в кельвінах, так і джоулях. Тобто К якраз і поєднує у нас з вами енергетичні параметри з параметрами системи, які ми з вами привикли вважати. Тому у нас формула буде P дорівнює НКТ. І так, основне рівняння МКТ 1 третя М0 НВ в квадраті, 1 третя РО В квадраті, 2 третіх НЕ кінетичне і НКТ. Тобто ці формули нам треба знати і розуміти при розв'язанні задачі. Якщо концентрація визначається як N на V, то ми можемо записати рівняння PV НКТ. А N ми з вами вже знаємо, як визначати. Це маса на молярну масу на число Авогадро. Тому ми з вами отримаємо ще одне рівняння PV N на M N Авогадро на К. N Авогадро на К – це універсальна газова постійна. І маємо рівняння PV M на M RT. Тобто з основного рівняння МКТ ми з вами отримали рівняння стану ідеального газу. І так, ось ці рівняння, які ми саме зараз записали. Далі, <clears throat> якщо ми з вами порівнюємо, що PV дорівнює M на N на R, PVT, PVT, тут у нас саме макропараметри, і отримаємо рівняння Клапейрона P1, V1, T1 дорівнює P2, V2, T2 і так далі. Це величина сталої для за умови, якщо у нас є певна маса газу, певного газу. Далі, давайте згадаємо ці задачі. Вони розв'язують дуже швидко, і тому я маю надію, що не будуть визивати у вас складності. Пам'ятаємо, що спочатку записуємо дану задачу самостійно, для того натискаємо, будь ласка, на паузу і потім перевіряємо її розв'язок. І так, у нас дано тиск, температура, об'єм. Переводимо кілопаскалі в паскалі, літри переводимо в метри кубічні. Треба визначити кількість речовини. Пам'ятаємо, що у нас рівняння стану визначається як ПВ М на М РТ або ПВ НЮ РТ. І таким чином ми можемо визначити, чому дорівнює. Обов'язково робимо дії знаменування. Пам'ятаємо, що паскаль – це ньютон метр квадратний, джоуль – це ньютон на метр, ньютони метри скорочуються і отримуємо моль. Підставте дані, отримайте величину.
Коли ви зробили дії з найменування, то вже при розрахунках можна ставити найменування. Тому обов'язково, якщо ви не робите тут найменування, то треба буде ставити при розрахунку найменування. Відповідь 4 моль. Наступна задача. Знову ставте на паузу, записуйте дано. І так, об'єм метри кубічні, температуру. Пам'ятаємо, переводимо в кельвін обов'язково. І треба визначити P. P, M, V, T. Тобто рівняння Менделєєва Клапейрона. ПВ, М на М, Р, Т. Звідси тиск визначається дуже просто. Рахуйте, підставляйте дані, робіть дії з найменування і рахуйте. Ставте зараз на паузу. Так, ми отримали з вами, що P дорівнює 8 мегапаскаль. Звертаю увагу на дії з найменуванням і розрахунки. Наступне. Газ під тиском 0,2 мегапаскаль і температурою 15 градусів Цельсія має об'єм 5 літрів. Який об'єм має газ при температурі 0 градусів Цельсія і тиску десь в 5 степені Паскаль? Ставте на паузу, записуйте дано, розв'язуйте задачу. Потім перевіримо. Не забувайте робити дії з найменування. Час пішов. І так, запишемо дано. Пам'ятаємо, якщо у нас є два параметри P1, V1, P2, V2, тому можемо записати рівняння Клапейрона. Звідси шукаємо, чому дорівнює V1. Підставляємо найменування, робимо розрахунки. 9,5 10 мінус 3 метрів кубічних – це 9,5 літрів. Якщо дається задача в літрах, то в кінці також можемо отримати літри. При температурі 27 градусів Цельсія тиск дорівнює 75 кПа. Який буде тиск газу при мінус 13 градусів Цельсія? Знову ж, ставимо на паузу, записуємо дану задачі, розв'язуємо, потім перевіряємо. Обов'язково не забудьте перевести температури в кельвіни, записати рівняння Клапейрона, скоротити те, що в нас однакове, це об'єм, і запишемо, чому дорівнює P1. Дії з найменування, розрахунки. Кілопаскалі. Наступне. Газ об'ємом 5 літрів при тиску 1,04 мегапаскаль. Який об'єм буде мати газ при тиску 1 мегапаскаль? Ставимо на паузу, записуємо дано задачі, літри в метри кубічні, мегапаскалі в паскалі. Звертаю увагу, що тут є сталим. Використовуйте закони і розв'язуйте задачу.
І так, записали параметри. Використовуючи рівняння Бойля-Маріотта, отримуємо відповідь, чому дорівнює V1. Підставили найменування, розв'язали задачу. Наступне. При температурі 233 Кельвіна газ займає об'єм 10 літрів. Який об'єм займає при температурі 273 Кельвіна? Запишемо дану задачу, врахуємо, що є сталим. Будь ласка, перевели літри в метри кубічні, зробили дії з найменуванням, розв'язали. Ставте на паузу, робіть. Потім перевірите. І так, температура, рівняння ВТ на дорівнює константі. Отсюда, звідси знаходимо, чому дорівнює В1, дії з найменуванням, розрахунки. У гумовій кулі міститься 2 літра повітря при температурі 20 градусів Цельсія та атмосферному тиску 1 на 10 п'ятій степені Паскаля. Нагадую, що нормальний атмосферний тиск визначається 1 на 10 п'ятій степені Паскаля. Дуже часто цей параметр може не задаватися уявно. Який об'єм заповнить повітря, якщо кулю занурити у воду на глибину 10 метрів? Температура води становить 4 градуси Цельсія. Увага! Записуємо дану задачі і робимо малюнок, на якому показуємо параметри в першому стані і в другому стані. Перший параметр – це над водою, другий параметр – це у воді. Вже ви бачите підказку, тобто є глибина занурення. Що це значить, коли у нас є глибина занурення? Що тиск на цій глибині буде складатися із тиску атмосферного плюс гідростатичний тиск. Не забувайте, якщо не встигаєте, ставити на паузу відео і записувати дано задачі. І так, P2 дорівнює P атмосфери плюс ρ GH. Далі записуємо рівняння Менделєєва-Клапейрона чи Клапейрона P1V1 на T1 дорівнює P2 V2 на T2. Треба шукати V2. Тобто V2 дорівнює P1 V1 T2 на T1 на P2. Рахуйте, ставте відео на паузу, рахуйте, робіть висновки. Будьте уважними, я дуже прошу, коли розв'язуєте задачі, перевіряйте правильну відповідь. В даному випадку звертаю на це увагу. Чи є правильна відповідь 9 літрів? Ваш висновок. Не списуємо, а рахуємо. Я наголошую на це.
Наступна задача. У запаяній з одного кінця довгій вузькій трубці, розташованій горизонтально, стовпчик повітря дорівнює 307 мм. Закритий стовпчик ртуті завдовжки 216 мм. Якою буде довжина стовпчика повітря, якщо трубку поставити вертикально, отвором вгору, потім отвором вниз? Атмосферний тиск дорівнює 745 мм ртутного стовпчика. Густина ртуті дорівнює 13,6 10 третій степені кг на метр кубічний. Ртуть з трубки не витікає. І так уважно, задача є складною, але тільки тому, що умова така довга. Запишіть самостійно умову. І так, що нам дається? У нас дається запаяна з одного кінця трубка. Трубці, яка розташована горизонтально. В трубці є ртуть і повітря. Дивіться уважно, що ртуттю ми з вами повітря заблокували. У нас є розміри стовпчика повітря, у нас є розміри стовпчика ртуті горизонтально. Тобто тиск ми будемо рахувати з вами на цьому рівні. Атмосферна дорівнює 747 мм ртутного стовпчика. Густина ртуті 13,6 10 третій кг на метр кубічний. І так далі у нас яка буде задача? Запишіть самостійну умову обов'язково. Далі. Якщо у нас горизонтально лежить трубка, то тиск в цьому сегменті буде рівний тиску в цьому. Тобто у нас з вами буде однаковий тиск. Тепер, коли ми повернемо з вами стовпчик відкритим вгору, тобто атмосферний тиск буде давити сюди, буде давити стовпчик ртуті, тому повітря буде тут мати інший, скажімо, тиск. Якщо ми повернемо з вами відкритим кінцем вниз, то у нас з вами буде стовпчик повітря, який буде тиснути на ртуть. Так? Але з цього боку у нас є з вами що? Атмосферний тиск. І так, об'єми нам відомі. Тепер давайте спробуємо, зверну увагу, що S однаково, тобто об'єми будуть у нас тут, переріз буде однаковий, тому можна буде скорочувати та десь там далі. І так, з чого почнемо? По-перше, намалюйте умови задачі. Будь ласка, поставте на паузу відео і це зробіть. Далі. Маса у нас однакова. І, звісно, ми можемо записати P1V1 дорівнює P2V2. P1V1 дорівнює P3V3. Тобто для цього випадку і для цього випадку ми це записуємо. Далі. В цьому випадку у нас P2 буде дорівнює P атмосфера плюс ρ G на L на довжину ртутного стовпчика. В цьому випадку ми будемо віднімати ρ G на L. Таким чином, знаючи, чому дорівнює V2 і V3, ми можемо розв'язати задачу. Тобто, в цьому випадку довжина буде дорівнювати L2 P атмосфери L1, P атмосфери плюс ρ G L. В цьому випадку ми будемо мати L3, P атмосфери L1, P атмосфери мінус ρ G L. Підставте дані, розв'яжіть задачу. Пам'ятаємо, що P атмосфери нас виражає, можна 700, виражається тут 747 мм ртутного стовпчика. Щоб перевести в паскалі, так, нам треба пам'ятати, що P дорівнює ρ G H, ρ G H, тобто H 745 мм, ртутного стовпчика це ρ, і ми саме можемо визначити, чому дорівнює в паскалях. Знаючи це в паскалях, далі розв'язуємо задачу. В даному випадку у нас буде 238 мм, тут буде 432 мм. Прошу бути уважними. Наступна задача. Знову ж таки, дано записувати самостійно. Прошу записати дано. У циліндрі під невагомим поршнем, площа якого 100 см квадратних, є газ. При температурі 280 кельвінів на поршень поклали гирю масою 10 кг. В результаті цього поршень опустився на певну висоту. Наскільки потрібно нагріти газ у циліндрі, щоб поршень зайняв попереднє положення? Атмосферний тиск становить 101 кПа. Тобто запишіть, будь ласка, дано S дорівнює 100 см квадратних, переводимо в метри квадратні, пам'ятаємо, що в одному сантиметрі, тобто в одному метрі 100 сантиметрів, тобто сантиметри квадратні – це 10 мінус четвертій степені метрів квадратних. І так, кілопаскалі переводимо в паскалі. Записали дано і намалювали малюнок. На що звертає увагу? Що тут P1 T1, тут P2 T2. Так? А за рахунок чого це буде виходити? За рахунок того, що ми з вами поклали отут вантаж і у нас змінився тиск. P дорівнює F на S, пам'ятаєте? І так, тут P атмосферне, тут МЖ на S. Далі. Зміна температур T2 мінус T1. І таким чином, виходячи з того, що маса у нас постійна і об'єм постійний, можемо записати рівняння P1 T1 дорівнює P2 T2. P1 відомо, P2 відомо. T1 у нас відомо, треба знайти нам з вами T2. Знаючи T2, ми визначимо дельта T. Тобто задача розв'язується дуже просто, якщо не поспішаючи записувати дану задачу і міркувати. Ставте на паузу і працюйте.
Дельта Т дорівнює 27 кельвінів. Наступна задача. Вертикальний циліндр з важким поршнем заповнений киснем, маса якого 10 грамів. Після збільшення температури на 50 кельвінів поршень піднявся на висоту 7 см. Визначити масу поршня, якщо над ним нормальний атмосферний тиск. Пам'ятаєте, я говорила, що в задачі може бути неявно задана умова. Нормальний атмосферний тиск – це 1 на 10 в п'ятій степені паскаля. Площа поршня 100 см квадратних. Молярна маса кисню 0,32 кг на моль. Запишіть дану задачу, зробіть малюнок, поставте все відео на паузу. І так, якщо ми говоримо з вами зараз про сили, розташування сил, то ми бачимо, що наша сила F дорівнює F атмосфери, яка діє і на поршень, і сила тяжіння цього поршня. Якщо ми запишемо, чому дорівнює сила, це тиск на S на площу, P атмосферний на S і M поршня G. Поїхали далі. Що ми можемо зробити з вами? Знайдемо P. Це P атмосферний, M поршня G на S. Так як P у нас константа, пам'ятаємо атмосферний тиск, ми можемо зробити з вами, то можемо використовувати з вами рівняння Менделєєва-Клапейрона. P на дельта В дорівнює M на молярну масу на R дельта Т, маса кисню. Підставили. Зміна об'єму – це H на S, і отримуємо з вами наступне, що замість P підставляємо його значення, дивіться, будь ласка, P атмосфери, так, і прирівняли. Що можемо зробити? Увага! І так, як знайти масу поршня в цьому випадку? Якщо зробимо математичні дії, то отримаємо таку формулу. Будь ласка, зробіть розрахунки, поставте відео на паузу і отримайте відповідь. Дякую за увагу. Працюємо далі.